Реалії змінюються, українська дійсність потребує реформ. Дійшла черга і до системи місцевого самоврядування. Як її змінити? На цю тему зараз дискутують по всій країні і у Слов'янську зокрема. Обговорюють концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Проблем скупчилося чимало. По-перше, розподіл фінансів. Наразі місцеві бюджети залежать від держави десь на 70%, адже більшість того, що отримують у вигляді податків, змушені віддавати.
На сегодняшний день проблемы внизу, а бюджет централизованный, мы имеем как бы определенные перекосы в этом плане.
Концепція може цьому зарадити. Принаймні академіки Національної академії наук пропонують більше 50% податків на доходи фізичних осіб та до 20% податку на прибуток суб'єктів господарювання лишати на місцях. По-друге, доцільність структури влади на місцях під питанням. З 91-го року сільське населення скоротилося більше ніж на 2,5 мільйона. Натомість кількість сільських рад, а відповідно й чиновників, збільшилася майже на тисячу. Та не всі вірять, що реформа може це змінити.
Реформирование местного самоуправления – это будет сокращение административного аппарата. Здесь даже в концепции ни слова не сказано, насколько будет сокращаться аппарат.
Та не все так песимістично. Наразі активно обговорюють можливість скорочення кількості сільських рад у Слов'янському районі з 16 до 8, а це скоротить кількість апарату. Також, за словами голови райдержадміністрації, можуть вирішитися застарілі проблеми.
И у нас не будет уже перетяжки по бюджетам. Вы понимаете, мы сейчас с городом, это уже давно идет такая тенденция, те предприятия, которые находятся на территории района, зарегистрированы в городе, переходят в район, те, которые находятся на территории района, зарегистрированы в городе, переходят в город. Ну и это постоянно идет уже несколько лет. Когда будет единое административное пространство, этих проблем не будет.
Мер Слов'янська Неля Штепа з приводу реформи висловлюється обережно. Їй незрозумілі думки, що слов'янці житимуть після реформи в районному центрі. Адже обговорення наразі ще триває.
Эта концепция реформирования сегодня будет еще обсуждаться всеми жителями страны. Это раз. И хочу успокоить всех жителей города Славянска, мы город-курорт, и мы никогда не будем Славянским районом. Согласно этой концепции, если ее жители утвердят, мы будем действовать по тому, как сегодня работает Красный Лиман. Город Красный Лиман, и к нему же присоединяются поселковые и сельские советы со своими исполкомами.
Отже, президент концепцію не підписав. Та головне, що всі розуміють, змінювати систему треба. Та, як кажуть, не кажи гоп.
Но есть какая-то, вот знаете, тревога внутри, что это останется только на бумаге, что ничего дальше этого не пойдет.